Покровський опорний заклад загальної середньої освіти 1-3 ступенів активно збирає пластикові кришечки, щоб допомогти військовим. Пункти збору є в кожному класі, а також у фоє для всіх охочих.
Ми збираємо кришки, щоб потім відправити їх на переробіток і потім заробити гроші цим для ЗСУ. І вони підуть на дрони, тепловізори, автівки для ЗСУ.
Вчителька біології Віра Марківна стала ініціатором зі збору пластикових кришечок, хоча в школі ця практика не нова.
3 чи 4 роки збирали пластикові кришечки і відправляли, брали участь в акції «Пластикожуй». Але в цьому році ми вирішили підтримати ініціативу благодійного фонду ОВЕС. Ми активно приймаємо участь, залучаємо не тільки учнів, батьків, жителів нашого села. Ми вже навіть нам допомагають і знайомі із Полтави, з Великої Багачки.
Допомагає у зборі кришечок агітаційна бригада «Астрагал». Для цього разом з учителем розробили спеціальну руханку для учнів.
Про акцію нам взагалі сказала Віра Марківна, щоб ми якось заагітували більше дітей, щоб не тільки старші класи, а й молодших. Ми проходили з руханкою і по перших класах, і по всій початковій ланці.
Проте у навчальному закладі збір кришечок не зупиняється. У планах тільки збільшувати масштаби.
І разом з тим це дуже, дуже велике значення має для охорони нашого довкілля. З нами співпрацює Покровський старостат. Вже вирішено питання про те, що вони теж будуть допомагати, будуть збирати пластикові кришечки.
На початку цього року Покровський навчальний заклад здав на переробку 28 кілограмів пластикових кришечок.